декомпресійна голка АРС є новим вдосконаленим інструментом, що з'явився в результаті співпраці представників тактичної медицини. Компанія North American Rescue розробила інструмент, за допомогою якого вдається рятувати життя. Декомпресійна голка АРС. Знаходиться в жорсткому полімерному контейнері, який візуально нагадує маркер, щоб запобігти розгерметизації м'якої упаковки під час транспортування та полегшити відкриття, якщо рятувальник має на руках гумові рукавички. Інтуїтивно зрозуміло у використанні, що спрощує користування у стані стресу. Дизайнтегелпочів Асесфопросіджі захисного контейнера розташований еластичний катетер 14-го розміру та голка, яка використовується для його установки. Голка має довжину 3,25 дюйма, що приблизно дорівнює 8 сантиметрам. Наконечник декомпресійної голки АЕРС не закритий ковпачком, як загальномедичні аналоги, а залишається відкритим. Це дозволяє миттєво переконатися в правильному положенні голки і наявності декомпресії. Відомі випадки, коли медики не знімали ковпачок, проводячи декомпресію грудної клітки. Кейс оснащений яскраво червоною кришкою. що легко відкривається та дозволяє швидко ідентифікувати АРС-декомпресійну голку на тлі решти медичного спорядження. Таким чином голка краще помітна в умовах стресу бойової ситуації. Коли нервова система бійця рятувальника обмежує розпізнавання кольорів та погіршує моторику, айрес докомпресійна голка це катетер з голкою, що застосовується в разі розвитку напруженого або закритого пневмотораксу. Результати роботи інституту хірургічних досліджень армії США показали, що використання катетеру 14-го розміру для декомпресії грудної клітини таке ж ефективне, як і плевральне дренування. Терапевтичний ефект зберігається принаймні 4 години. Нещодавно проведені дослідження показали, що товщина стінки грудної клітки, як правило, більша ніж вважалося раніше. У виданні до госпітальна невідкладна допомога вказувалося на те, що вимірювання глибини стінки грудної клітки виявили, що довжини декомпресійної голки стандартним катетером в 1 та 3 чверті дюйма недостатньо у 50% пацієнтів в залежності від статури. В дослідженні опубліковано. Но в виданні травма було виявлено, що двохдюймовий катетер не може пробити стінку плевральної порожнини у 35% людей залежно від віку та статі. В дослідженні опублікованому в журналі військова медицина рекомендується проводити пункцію плевральної порожнини декомпресійною голкою відповідної довжини, і що голка у 3,4 дюйми довжиною пробиває стінку плевральної порожнини у 90% вивчених випадків. Діагностувати напружений пневмоторакс можливо за умови прогресуючого респіраторного дистрес-синдрому, який розвивається внаслідок травмування тулубу. в тактичних умовах не можна покладатися на такі типові клінічні ознаки, як слабке дихання, девіація трахеї, перкуторні звуки при перкусії легень. Вищевказані вказані ознаки і симптоми не завжди присутні, і їх важко розпізнати в бойовій ситуації. Наявність гемотораксу чи напруженого пневмотораксу слід припускати щоразу, коли виявляєте у потерпілого травму грудної клітини. Додаткова травма, отримана при декомпресії грудної клітки, не може суттєво погіршити стан потерпілого, навіть якщо у пораненого не розвивається напружений пневмоторакс. А ви бачите, як виникає пневмоторакс, який формується внаслідок потрапляння повітря до плевральної порожнини через рану, а також повітря, яке продовжить виходити через уражену тканину легені. Тиск у плевральній порожнині є показником пневмотораксу та може призвести до дихальної недостатності та шоку. Цей небезпечний для життя стан необхідно вирішити до утворення надлишкового тиску, який вплине на здатність серця ефективно перекачувати кров. Рятувальник Збавляється зайвого тиску шляхом пункції плевральної порожнини голкою, яку називають декомпресійною голкою. Крок перший визначить місце для проведення декомпресії. Найкраще для цього підходить міжреберний проміжок між другим і третім ребром. Ви ніколи не повинні проводити пункцію ближче до центру грудей. Крок другий знайдіть середньоключичну лінію перпендикулярну ребрам приблизно на одній лінії з соском потерпілого. Крок третій: продезінфікуйте місце введення голки. Крок четвертий. Зніміть червоний ковпачок. Дістаньте голку з контейнера. Крок п'ятий. Плавно введіть голку в шкіру трохи вище третього ребра в другий міжреберний простір під кутом 90 градусів до поверхні шкіри. Може відчуватися потік повітря з голки. Крок шостий. Дістаньте голку та залиште катетер в тілі. Зафіксуйте катетер до тіла за допомогою лейкопластера. Проводьте періодичний огляд пораненого та переоцінку його стану. Якщо з часом напружений пневмоторакс наростатиме, розгляньте можливість порушення роботи катетера при необхідності, промийте катетер, використовуючи стерильний фізіологічний розчин або інший розчин для внутрішньовенного вливання. За потреби використайте ще одну декомпресійну голку АРС поряд з першою, виконавши всі попередні інструкції.